Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні така теж важлива тема, поширене явище у нас в суспільстві. Майже кожна людина стикалася з таким явищем, як обман. Або ви обманювали умисно, неумисно, там якось з хороших міркувань, не з хороших, або ви встрявали самі в обман, потрапляли в якісь афери. І від цього не застрахований геть ніхто, ні освіта, там, вища освіта, досвід, там, кількість років прожитих, це взагалі не грає ніякої ролі. Можна так встрянути, в будь-який час, в будь-який вік, при будь-якій освіті і посаді теж. Дивіться, постає питання. Перше, що в мене постало, чому ми віримо в обман? Чому дорослі люди з освітою, досвідчені, там, розумні, там, які життя навіть знають, чому вони потрапляють в обман? І от перше у мене так вималювалась така позиція, як, ну, давайте будемо чесними, наша користь, наш розрахунок. Ми хочемо десь дешевше, хочемо зекономити, вигадати щось там, схитрити, отут ось на 10 гривнів акція, отут дешевше, так, от так, і думаємо, що ми так дуже добре зробили. Ну, з одного боку воно може і так, а з іншого боку, яка основа, яка підстава того, що ви так думаєте, щоб вигадати, розрахувати? Програма дефіциту жадібності. Дефіцит і жадібність – це дві сторони однієї медалі. Так як люди у нас свідомі на каналі, ті, хто слухає, то додатково пояснювати, я думаю, нема потреби, чому це саме так. І коли у нас ми глибоко переконані, чи то в сім'ї у нас так було прийнято, чи то в суспільстві, чи то там тянеться це з попередніх життів, неважливо. Але якщо глибоко сидить така програма, що от не вистачить, не буде, треба якось зекономити, щось вигадати, ну, то з цих міркувань ми шукаємо от таке, що <laughs> де більша ймовірність, ну, скажімо так, встряти в щось, можемо щось замовити на сайтах якихось неофіційних, там, не почитати відгуки, там, якось не поглибитись в питання це і просто, ну, попрощатися, наприклад, з грошима. От. Потім, вторе, це така як безнадійність, стани такі душі, тривога, страх. Ну, це коли щось трапляється, там якась біда в родині, у людини, і людина переповнена цими всіми почуттями і може вірити першим зустрічним, ну, скажімо так, заради того, щоб вилізти з цього стану, допомогти там чи своїм близьким, чи там горе це поскоріше вирішити, якщо це там щось дуже серйозне, там пов'язано з рідними людьми. То в таких станах, звичайно, що ми відкриті, дуже відкриті для всяких непорядних людей і речей. Але отут у мене питання постало, а чому? Чому так от буває, що ми впадаємо в такі явища? І чому ми притягуємо це так, як наслідок? І дивіться, У людини в ідеалі, в ідеальному ідеалі в людини завжди повинна бути відкрита душа. В якому плані? Це наша четверта чакра сердечна і наша шоста чакра. Це без цих чакр, знаєте, життя дуже-дуже важке. Третє око наше, шоста чакра, так, це, ну, хтось може думати, а це там, коли фізичними очима бачиш те, чого не бачить ніхто. Та ні, трошки не так. Це коли ви здатні розрізнити ілюзію від правди, справжню істину, від того, що вам там матричне життя нав'язало, якісь там, ну, обмани і все таке. Тобто це внутрішнє чуття. І серцем ми почуваємо все серцем. Ну, я ж не думаю, що хтось буде спорити з цим. А коли отут закрито з якихось причин, вагомих причин, то людина цього не відчуває зв'язку із Всесвітом, зв'язку там із Творцем, не відчуває цього, не циркулює ця божественна висока енергія, людина бере її з матриці, від людей інших, від якихось там явищ, і тому здатна от впадати в такі стани, які я сказала, і тому тут часто і густо можуть непорядні речі відбуватися. Але чому ще оця чакра закрита, наші чакри, які розрізняють, особливо от шоста чакра? Також це може бути наслідком, якщо людина або порушила, або не знала, ну це незнання ж не звільняє від наслідків. Людина не знає законів Всесвіту, знає там державні закони, там релігійні закони, якісь там ще, а от Всесвіту, як у нас світ побудований, закони простору, закони Творця, там Всесвіту, людина від незнання, виходить так, несвідомо порушує ці всі закони і напрацьовує собі внаслідок цього внутрішні блоки. І не пропрацьовує і блоки, тому вони залишаються і блокують потік оцеї енергії зв'язку. От. І це може також бути якісь болючі ситуації, пережиті з минулих життів. Ну, людина це відчуває, коли серце закрите, коли ти не здатен розрізнити чорне від білого, та людина сама в собі всередині знає це прекрасно. Але бува так, такий стан, я це теж колись раніше пережила давно, тому я це більше як описую, розповідаю, розповідь опису мене свого внутрішнього стану. То у вас якби то зв'язані руки, ви все розумієте, ви все спостерігаєте, висновки ви всі робите, але от як зв'язані, ви не можете, нема рішучості, нема сміливості якусь крапку поставити, якусь точку таку, яка розділить оцей весь стан на до і після, і щоб піти далі.
От, сподіваюсь, тут зрозуміло. Потім ще таке, як некомпетентність. Ну, тут уже людина сама на себе повинна ображатися, в чомусь ми не розбираємося, тому встряваємо. Ну, тут питання, знаєте, не поспішайте, от, де ваша шоста чакра, знову таки, потрібно воно вам, не потрібно. Все одно, якщо прокачане третє око, внутрішнє чуття, інтуїція, то ви навіть при всій некомпетентності ви будете почувати, треба вам оце чи не треба, купляти там, чи йти в цьому напрямі, довірятися в кінці кінців оцим людям чи не довірятися. В кінці кінців, якщо ви не можете, там, ви не знаєте все, не розумієте, та, будь ласка, дайте запит у простір, от треба мені чи не треба там, підкажіть, будь ласка, мої наставники, так, душа моя, підкажи, я хочу тебе почути. Трошки дайте часу, заспокойтеся. І простір обов'язково, або людей вам, так, знаєте, випадково яких-то там зустрінете, почуєте, або там на Ютубі якийсь там випадковий ролик, випадкова людина, фраза якась, і воно все раз, знаєте, стає на свої місця. Дивіться, також от процес обману. Що таке процес сам обману? Це причинно-наслідковий кармічний процес. Точніше, закон дзеркала. Отак от. Тут важливі такі моменти. Дивіться, от коли вас обманули, ми більше це розглядаємо, коли нам обідно за те, що нас обманули. Так, ми починаємо думати, в першу чергу, не мститися, можна от мститися, там, ах ти ж такий, щас я й тебе обману, щас я тобі там як дам, щас я тобі цей, або ну що ж ти зробиш, всі друг друга обманують, там давайте приймемо якесь, ну нічого страшного, да? Проявили себе слабким і <laughs> дали зелене світло на те, щоб далі з вами таке відбувалося. Дивіться, коли відбувається обман, от у вас таке, знаєте, відчуття, та що це таке, та скільки можна? Так, згадуєте, чи робили ви в цьому житті раніше, колись рік тому, 10 років тому, 30 років тому, подібне щось іншим людям? Одразу згадуєте, задаєте собі питання. Якщо ні, не знаходите, можливо, це з минулих життів, розумієте, тому що все має причинно-наслідковий кармічний характер. І так буде до безкінечності, поки ви самі не поставите тут крапку, не розірвете це коло. Як це зробити? От я розказую свій досвід. Дивіться, от причина, наприклад, невідома. Ну, не будете ви там в регрес іти, там залазити заради цього питання, а чого, а чого. Добре, давайте приймемо якесь. Вас обманули, ви там в якусь там аферу встряли, втратили там гроші чи там що, майно. От ви починаєте свідоме життя жити так. Як ви повинні, що ви повинні в цей момент подумати? Так, заспокоїтися ви повинні. Прийміть ситуацію. Так, дійсно, мене обманули, цьому є місце. Не треба одразу, ой, та й що, мені вже ж скільки років, та я ж там таку-то посаду займаю, та це соромно від людей, хто що скаже, та як я міг, чи як я могла. Це все в стороночку, ці всі паніку в коробочку, як то кажуть, заспокоїмося, приймаємо, цьому є місце. Далі.
Я сама собі дала таку обіцянку свідому. От мені було боляче від обману, от я не хотіла такого більше переживати. І якщо я комусь це зроблю, то і людині буде так само боляче. Будь ласка, дайте собі обіцянку таку, що ви не будете нікому такого робити, навіть якщо з вами так вчинять, навіть якщо це захочеться так, або буде якась спокуса це зробити, там, що вам нічого за це не буде, ніхто там не дізнається, от якусь маленьку там підлість. Зробіть собі таку обіцянку, дайте собі слово людини, що ви такого не зробите більше, які б обставини не були. І це повинно бути вашим внутрішнім глибоким переконанням, не просто там якимись хитрощами, там, маніпуляціями зовнішніми, там, поверхневими, а це через серце, через душу має вашу пройти максимально у честі із собою. Оце слово честі, от я так більше не зроблю нікому, навіть якщо мені так зроблять. От просто дайте собі таку обіцянку. Дивіться, що далі буде. Далі буде так, ви відчуєте такий промінець в серці благородності, він так прорізається, такий тоненький, приємне відчуття, таке світло, знаєте, потужне, тоненьке, але дуже потужне світло, як внутрішнє сонце, може промінь там, в кого як це на перших початках. Він потім з кожним випадком буде збільшуватися у вас. І буде у вас не одна ще ситуація у зв'язку з вашим наміром. Ви ж уже ж заявили, що ви не такий, ви не обманщик, ви кращий. Ну, матриця Всесвіт там вам, ну, пошле, а ну давай ще раз, давай перевіримо, чи ти справді такий, чи ти такий, який залишився. І ви повинні довести свій намір на практиці. Тобто не обманути, а ну, не відімстити і не зробити цього у відповідь або при спокусі. От, як наслідок, то із серцевої чакри, от у мене так було, потім, знаєте, так на всю грудну клітину вже, як це там третій, п'ятий раз, що це ви затвердилися, от ознака того, що ви затвердилися в чесності цій із собою, із Всесвітом, у вас таке буде, знаєте, почуття великого такого сонця на всю грудну клітину, на всю сердечну вашу чакру. Це така неземна радість, вона, знаєте, так, секунда, дві оцей імпульс, потім імпульс уходить і таке, знаєте, післясмак, отак я це називаю, це такий прилив сил, ви відчуєте наповнення енергії, от як ніби, знаєте, було як решето душа, так, все от витікала вся енергія, а тут, знаєте, велика кількість дірочок цих залікувалася. От, і це не одна, не дві, а там якась певна кількість. У вас така буде радість, знаєте, і ви звикнете вже до цього, це стане стабільним вашим почуттям в житті, жити от в цій честі, от в честі із собою і іншими людьми в реальному житті. Знаєте, що буде як наслідок? Як наслідок, ви помітите, що в вашому житті зменшилася кількість самих обманів у вашу сторону. Ну, нема таких більше ситуацій. А чому? Або зовсім вони зникнуть. А тому що це віддзеркалення оцього вашого нового стану, в якому ви утвердилися.
І у вас буде потім відчуття тонке, от де обман, от ви більш тонко будете це почувати вже тільки там, ага, прочитали, побачили, у вас так раз буде і все, так інтуїція буде спрацьовувати, це шоста чакра вже наша. І ви відчуєте, знаєте, що ви стали, знаєте, на голову мудріші, ніж були до цього, і що це класно, це круто, це дає сили і дає от таку, от, знаєте, от відчуття такого, от, що ти в гармонії із цілим всесвітом. Хоча це вроді би як дрібничка, ви дали всього одну обіцянку не обманувати. Їх багато ще таких, так, щоб бути там порядним, іти там більш високі рівні свідомості. Але от через одну таку обіцяночку і виконання її ви вже відчуєте от такі от речі. І якщо ви постійно будете жити, утвердившись в цьому у правді із собою, то у вас буде відкриватися більше і аджна, і анахата наша. Четверта чакра анахата сердечна, і наша аджна – це третє око, це наша інтуїція. Тому бажаю вам бути завжди в честі із собою, жити в правді із собою і Всесвітом. З повагою до ваших душ.